Вітаю, 18 березня. Епідситуація на Хмельниччині значно покращилась, але втрачати пильність не варто. За минулий тиждень епідемічний поріг для області ще залишається перевищеним. Цей показник більший на 2,7%. Тож хворих ще досить багато. Попри зменшення звернень за медичною допомогою, кількість госпіталізованих пацієнтів досі збільшується, тому не слід ігнорувати порад лікарів та дбати про своє здоров'я. Далі про події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. БПЛА для сил оборони ще 200 FPV-шок придбали для військових підрозділів. Цього разу закупили 10-дюймові дрони, які забезпечують покращену підйомну силу та стабільність.
Можуть працювати, нести доволі таки непоганий вантаж на собі, ну і залітати на дальші відстані. Передаємо їх в різні підрозділи. Вартість 210-дюймових FPV-дронів майже 2,5 мільйони гривень. Придбані вони за бюджетні кошти, тому я щиро дякую нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Попереду знову ж таки нові оголошені тендери. Будемо купувати, збирати, передавати. Найближча сесія міської ради заплановано довиділити кошти саме на придбання, довиділити кошти для збірки і довиділити кошти напряму військовим частинам, аби вони і самі теж могли купувати, в тому числі і таке обладнання.
Сучасний інструмент зв'язку між бізнесом та державними інституціями. Відтепер оцінювання якості надання державних послуг підприємці зазначатимуть на новій платформі. Її презентували на онлайн-засіданні «Діалог влади та бізнесу».
Відбулася презентація платформи «Пульс» в рамках національної програми «Діалог влади та бізнесу», яка має за мету покращити взаємодію влади, бізнесу і надавати зворотній зв'язок від підприємницького середовища щодо роботи тих чи інших державних сервісів, різноманітних програм.
Розвиток бізнесу, швидке реагування на запити та вирішення проблемних питань. Платформа «Пульс» стане своєрідним кроком для пришвидшення економічного зростання.
Це один інструмент, дієвий інструмент для швидкої цифровізації, для обміну думками, для моніторингу стану бізнесу в регіонах і для швидкої реакції влади на ті події, які відбуваються сьогодні в бізнесі, в підприємництві.
Кожен регіон бачитиме реальну картину стану та розвитку підприємництва. І це дасть можливість покращити взаємодію та допоможе зберегти той чи інший напрямок бізнесу. Такої думки пані Тетяна, яка представляє власників мікробізнесу Хмельниччини.
Сподіваюся, що ця платформа все ж таки не дасть вбити мікробізнес і дасть мікробізнесу розвиток в нашій країні.
Переваги впровадження цифрової аналітичної платформи «Пульс» вбачають і у державних органах влади.
Завдяки цьому ресурсу взаємодія влади і бізнесу покращиться, і ми зможемо впроваджувати нові ідеї, нові різноманітні процедури для того, щоб бізнес почувався себе більш захищено і працював ефективно.
Також це стане позитивним моментом у залученні міжнародних інвестицій, адже потенційний інвестор зможе оцінити реальний стан розвитку підприємництва в розрізі кожного регіону.
Це дасть можливість прискорити процеси відновлення, відбудови України і дасть можливість залучення інвестицій.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Покращення життя в громадах. З цією метою у Славуті пройшла зустріч членів економічного союзу, адже саме такий напрямок діяльності наразі один із важливих.
Це не конкуренція, це об'єднання зусиль, визначення пріоритетів і можливість з залученням різних напрямків коштів, реалізація їх.
Для розширення партнерства між громадами та бізнесом до Союзу запросили ще 7 керівників північних громад Хмельниччини.
Економічний союз запросили громади Ізяслава, Шепетівки, Берездова, Ганнополя, Улашанівки, Крупця і Нетішин.
Таке об'єднання громад – це крок до залучення нових міжнародних інвестицій. Втім, головним залишається бачення ідей та чітких планів реалізації.
Мы должны понимать, чего мы хотим сами в первую очередь. Когда мы говорим, мы соединили 7 громад, и каждый имеет разное количество людей, разные территории, разные ресурсы, разные надры. Это дает возможность создать сбалансированную экономику.
Загалом в Україні функціонує 22 економічних союзи, і завдяки спільній роботі громад у об'єднанні реалізується чимало проєктів, які самотужки одна громада втілити не може. А таких інвестиційно привабливих ідей в громадах чимало. Зокрема, у Поліському Порогині вже обрали перший вектор руху.
Нам дуже важливо реалізувати проект управління відходами. Це надзвичайно важливо, надзвичайно відповідально. Тим більше, враховуючи вже історію, ми бачимо, яка реальна ситуація в нас, і для нас дуже важливо визначитись місце, готові підготувати потужний проект. Тим більше ми виходимо із програми державного рівня, обласної програми, і таким чином плануємо його реалізувати.
Проте на цьому не зупиняються. У планах ще багато ідей, які озвучили представникам громадської організації «Клуб мерів» для популяризації регіону та допомоги у залученні міжнародних інвестицій, і вони надають повну підтримку.
I'm grateful for being Ukrainian.
Я радий, що я українець.
I was born here.
Я народився тут, я планую повернутися сюди.
I am moving back here. My future will not be in America, will not be in Europe.
Моє майбутнє не в Америці чи Європі, моє особисте майбутнє – бути в Україні, і тому я зараз тут.
My personal future, it will be in Ukraine. And that's why I'm here now.
Допомога під час патрулювання. Поліцейські миттєво відреагували на прохання водійки.
Нас супроводити, бо роди починаються.
Ввімкнувши проблискові маячки, правоохоронці супроводили автомобіль із породілею до лікарні. Майбутню маму вчасно передали медикам.
Я так боялася, що я не доїду, сама не довезу. Дякую вам.
Давайте, може, я вам допоможу, пані. Когось візьму.
Ви глибоко дихайте. Головне дихання. Глибоко вдох, видих.
Все буде добре.
Все буде добре.
Ви козака чи козачку чекаєте?
Козака.
Тож немовля з'явилось на світ у комфортних умовах медзакладу та під наглядом лікарів. Друга пожежа закладів культури за місяць. 9 березня на Кам'янеччині горів будинок органу у селі Оринин. А вчора рятувальники гасили полум'я у клубному закладі в селі Кадиївці цієї ж громади.
Горить на першому поверсі кімната.
Як тільки пожежники отримали повідомлення про займання, одразу прибули на місце події.
На місце пожежі виїхав черговий караул 6-ї державної пожежно-рятувальної частини та відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю встановлено, що площа пожежі близько 70 квадратних метрів та є ймовірність розповсюдження на суміжні приміщення. В складі ланок ГДЗС було подано два ствола на гасіння пожежі та ствол на захист суміжних приміщень. О 7 годині 17 хвилин пожежу було ліквідовано.
Тож за годину вогонь приборкали, не давши змоги йому поширитися на всю будівлю. Наразі причини пожежі встановлюються, загиблих і травмованих немає. Погода на 19 березня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням. Вночі подекуди випаде невеликий сніг, вдень без опадів. Також вночі та вранці на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура по області вночі становитиме 0,5 морозу, вдень 5-10 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься вночі від 1 до 3 нижче нуля, вдень 5-7 тепла. Такими були новини вівторка. Бережіть себе та близьких, дотримуйтеся протиепідемічних заходів, а також не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.